Попри всі негаразди сьогодення, у Миколаївській гімназії номер 36 триває підготовка до участі в освітянському конкурсі «Учитель року 2023». Про це просто зараз. Як активна волонтерка, яка іноді виконує чоловічі завдання в стінах закладу, перетворюється на творчу педагогиню фізичної культури, розкаже кореспондент гімназії.
Саме тут зазвичай щоранку дітей зустрічає усміхнена Василенко Марія Олександрівна. Ось і сьогодні вона заклопотано готується до уроку. Сьогодні світла і комфортна спортивна зала в очікуванні веселих нових господарів, дітей. А зазвичай це соціокультурний осередок не лише шкільного життя, а й жителів мікрорайону. І в цьому ви можете переконатись самі. Давайте дізнаємось про педагогічні секрети учасниці конкурсу, прихильниці м'яча, баскетболістки та вчителя-новатора.
Нам пощастило, що в гімназії працює Марія Олександрівна. В звичайному словосполученні «учитель фізкультури» покладено великий зміст. Це і колега, творча особистість, баскетболістка, керівник гуртка, тренер, компетентний учитель, інноватор. Її підходи до викладання предмету завжди приємно дивують і водночас надихають і мотивують дітей.
Яким же має бути сучасний вчитель фізичної культури? Це професійна компетентна людина, яка вирізняється постійним прагненням до творчості, тримає своє тіло в тонусі, є взірцем для оточуючих. Я саме така вчителька, яка творить і креативить на арені нової української школи. Мені завжди хочеться розвиватися і досягати нових висот у професійній сфері. Я постійно навчаюся, не зупиняючись ні на хвилину. Одним з пріоритетів напрямків моєї роботи є використання сучасних інноваційних лайфхаків, щоб бути цікавою для здобувачів освіти. У кожного з них закладений великий потенціал, який належить мені розкрити. Я вважаю себе щасливою людиною. Я вчитель, а це означає творчість і рух вперед.
Наразі це все. Бажаємо всім учасникам педагогічних переваг, досягнень, успіхів. З вами було ТСН. До нових зустрічей.